Вінниччина претендує на першість в кількості порушень однієї постанови. У дві тисячі дванадцятому році громадські експерти нарахували вісім порушень Постанови Кабінету Міністрів України номер десять сорок дев'ять управлінням внутрішньої політики, а з серпня – Департаментом інформаційної діяльності Вінницької облдержадміністрації. Серед них відсутність договорів з виконавцями проєктів, відсутність звітності на сайті облдержадміністрації, неправильна форма звітності за проектами, яка складалася самим управлінням тощо. Цього року департамент замість врахування минулорічних помилок, на які вказали громадські експерти, додав ще кілька ляпів. Ми вже згадували про незаконність відсторонення у конкурсі чотирьох благодійних організацій з вагомими соціальними проектами. До цього департамент ще й продовжив строки подачі заявок аж на місяць, що ускладнило виконання проектів тим організаціям, які спланували свою роботу і подали документи вчасно. Причому пояснень причини переносу ніхто так і не озвучив. А постанова передбачає лише один випадок, коли можливе перенесення термінів – це подача однієї або відсутність конкурсних пропозицій взагалі.
Постанова Кабінету Міністрів номер десять сорок дев'ять передбачає, що між оголошенням про проведення конкурсу і моментом закінчення прийому конкурсних пропозицій має пройти тридцять днів. Подовження строку прийому конкурсних пропозицій можливе за рішенням конкурсної комісії лише в одному випадку, якщо для участі в конкурсі подано одну конкурсну пропозицію або не подано жодної. Відповідно, в усіх інших випадках немає можливості в конкурсної комісії, в організатора конкурсу в жодному випадку немає можливості продовжити термін прийому конкурсних пропозицій.
Колеги з інших областей України, а у вас теж таке ставлення до реалізації пріоритетів державної політики з розбудови громадянського суспільства? Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.